Міністерство охорони здоров'я заявляє про зниження рівня захворюваності на туберкульоз. За останні сім років кількість недужих на сухоти зменшилась на двадцять відсотків. А завдяки загальнодержавній цільовій соціальній програмі цей показник вдасться знизити ще на п'ять, запевняють чиновники. Як борються з важким недугом, у розповіді наших журналістів.
Півторарічна Марійка хворіє на туберкульоз лімфовузлів. Заразилася, ймовірніше, від мами, яка мала сухоти під час вагітності. Жінка повністю вилікувалася, тому хворобу донечки трагічно не сприймає.
Ми їздили їх вскривати, тому що потрібно було гной вже відтуда забирати. Ось так. Сьогодні ось вернулися, робили операцію.
Лікують в Україні від туберкульозу за рахунок держави. В дитячій тублікарні кажуть, фінансування надходить вчасно і в повному обсязі. А ще радіють, пацієнтів у них все меншає.
В две тысячи одиннадцатом году у нас заболело двадцать три ребенка, в две тысячи двенадцатом у нас заболело шестнадцать человек. И подростков, соответственно, заболело, ну, по пятнадцать человек каждый год.
Серед дорослих лікарі також відмічають позитивну динаміку. За рік – мінус п'ятнадцять відсотків пацієнтів тублікарень.
Кількість хворих на вперше діагностований туберкульоз за цей час зменшилась більше, ніж на шість тисяч осіб. Кількість померлих на три і шість тисячі осіб.
Зменшити смертність та знизити поширення туберкульозу вдалося, зокрема, завдяки ранній діагностиці недуги, кажуть фахівці. І додають, туберкульоз – одне з небагатьох малосимптомних захворювань.
В першу чергу лікар отримує відповідь на такі питання. Є мікобактерії туберкульозу чи нема цього хворого? Якщо виявлено мікобактерії туберкульозу, значить стійкість, чутливість і якщо є, то стійкість до основних протитуберкульозних препаратів.
У кожного п'ятого хворого на сухоти виявляють мультирезистентну форму, тобто стійку до основних антибіотиків. Такі пацієнти потребують дорожчого та тривалішого лікування. Зважаючи на збільшення кількості таких пацієнтів, цьогоріч за технічної підтримки ВООЗ в Україні почнуться глобальні дослідження щодо поширення мультирезистентного туберкульозу.
Це дослідження займе більше року. Воно буде проводитись майже у всіх регіонах України. Метою дослідження є отримання достовірної і репрезентативної інформації щодо стійкості мікобактерій туберкульозу до протитуберкульозних препаратів.
На підставі отриманих результатів фахівці розроблятимуть нові методи лікування цієї недуги. А поки що в рамках тижня боротьби із туберкульозом країною пересуватимуться мобільні флюорографи, де кожен охочий зможе безкоштовно та анонімно пройти медогляд. Олена Поскребишева, Микола Ляшко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».